А це, по-моєму, вже остання серія. Ну, привіт, Нют. Так як я поняла, тебе треба сюди дати. Опа, відкриваємо. Люди, це остання серія, я вам нагадую. Остання, остання, вау. Так. Шипить. Нют, поможи. Я не знаю, я більш знаю, як дитину в жовтому проходити. Давайте беремо. Це змішуємо з цим дитина. Так, дивіться. Дитина буде. Давайте це потягнемо. Опа. Давайте лється. А, типа, мамі нічого, що у нас, наприклад, нема пару днів, типа. Нют, привітик. Сонечко, привіт. Так, давайте ще напустимо це сюди. Дайте ще. Дивіться, бачите? Що дитина має появитися. Бачите, як це крутиться? Дитина! Боже, я сі налякала, люди. Він ще сміється. У Нюда травма. Так. Де ключ? Ой. Пилосос. Так, значить, треба мати дитину тут. Ну, вибач. Так, дитина, дуже дякую за ключ. Так, давайте, давайте. Так, вогонь. Найдіть путь наверх. Так, Нют, ти де? Нют? Нют? Де Нют? Добре.
Ге. Макарони, чиз, макарони. Ну, все, сонце, вибач. Ой. Нют, ти цього не бачив. Рр. Йдем. Так, давайте дивимось код. Ага. Фоткаємо. Тут у нас ще один код. Фоткаємо. Я знайшла тільки дві, якби, цифри, а там чотири. А інші можна підбрати, в принципі. Надіюсь, що все правильно буде по плану. Якщо ні, я буду дуже сумна. Так. Там одна рисочка, якщо я не помиляюсь. Чи Там якийсь такий знак. Так. Тут вроді буде. Не знаю, де. Ой, а я нечайно підібрала. Ну, коротше, вам треба буде так находити. Малий, ти чо? Я більше малого не люблю все. Вау! Ви подивіться, як тут все стильно. Ні. Давайте візьмемо. Давайте. Побачите, ти типа закрите. Ой. Давайте йдемо. Давайте. Дивіться. Виглядає мертвим. Треба ще щось зробити. Давайте вставити пленку. Проявлюємо пленочку. Так, буль-буль. Давайте. Він нормально відкрив двері, я яка не могла відкрити двері. Давайте йдемо. О, отак можна піти. Де? А.
Як мамка говорила, зелений, червоний. А що буде синій і зелений? А ми зараз це і перевіримо. Дитина. Ша, Аня. Я, видимо, я йому понадаю всяких зілечок. Притягни щось там. Давайте. І що буде ще? Отрава дитини? <gasps> Вау, почекайте, почекайте, я знаю. Малий, ти де? Малий, малий, малий. <laughs> Малий. Все поскакав. Значить, нам треба змішати, як я знаю. Це і це для магніту.
Pro každou výzvu.
Що буде? Трохи відкрилась. А ну. Але ти дуже легкий. Ходи ще, Анічка тебе напоїть зілечками. Ходи, ходи. Аня добра няня. І там мене звати Аня, а <laughs> ім'я, яке мені подобається, це типа Лана. Не знаю. Лана, типа. Прикольно, типа. Ви дивіться, як це відкрилось. І так, нині, ну, цього тижня Анічка вас буде балувати до, наприклад, до вівторка. Вівторок останній день, як я вас балую. Бо я буду часто знімати якісь там відеосики, відосики, а. Ой-ой-ой, ще до саме важке. Ах так. Нют. Не злись. Давай.
Ну, стій. Давайте. Ви це бачили просто? Я, якщо буду нянею з роботом. Спеціальна пшикалка. Ви це бачили просто. Якщо цього відео не вміститься, типу, то якось так. Ой. Ой. Що тут твориться? Коротше, давайте, всім па-па.